Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Е, приїхали ми до, до Юри у Малий Ключів познімати коні. У нього є от така кобила. Е, ми вже її знімали неодноразово. І є такий красень лошук по фараону. Лошукове, скільки лошукове, Юр?
П'ять місяців.
Лошукове п'ять місяців. Подивіться, яка різниця з кобилою. Це є лошук, лошук від фараона.
П'ять місяців. Спокійний.
Спокійний, адекватний.
Де я голишею коло дітей самого.
Е, думаю, йде туди далі, бо вона не попадає у, у, у камеру, як я казав. Кобила з лошаком є на продажу. Юра має, зараз ще покажемо вам лошицю по, по герою.
Не, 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 не.
Е, він кіньми, скільки ти вже кіньми? Нічого.
Тридцять років.
З кіньми тридцять років, а скільки вже нічого не робиш кобилу вже, що кобила?
Тридцять років. Два роки раз упряг і за два роки в порожню фіру.
За два роки е, раз у, у, у пряху фіру. Отакий зараз вам тут, тут цікаво, тут же, тут же теж, е, чуєш? Тут же теж коньва серйозна. Як ти можеш це тако взяти і продати? Отакий є лошук.
Лошок спокійний, капець.
Лошук спокійний, адекватний. Лош, лошук по фараону, ще раз нагадуємо. Кобила коричнева, він, він чорний.
П'ять місяців воно.
П'ять місяців. Хто? А ну візьми його.
Він у сьомого. Ході, ході, ейді, ейді. Ну що? Що? Він і груди має, і все має.
П'ятмісячний лошак. Ну розверни їх туди.
Ходіть сюди, бо вони зараз за вами будуть йти.
Ха. Є така лошиця по, по, по герою.
Лошиці сі лишиє.
Лошиця лишається Юрі на домарстві, а кобилу і лошука він продає.
Ну не треба, я три коні годую, навіщо мені це?
Так, так.
Ма тобі, ну, рікша.
Гарні, гарні, красиві коні.
Спокійний, ну де дітям самі дає.
Спокійні, адекватні. Е, я, наприклад, би боявся так би цей.
Ну а де дітям дивися. Де попід, попід нього лазів, вони йому нічого не кажуть.
Дивіться, лошак по фараону.
Так само і кобила спокійна, але я не дозволяю ще кобилі, бо все може навіть від мухи вдарити.
Лошак по фараону, номер буде в описі, лошак буде ну, продається і кобила продається.
Продається. І кобила, мама продається.
Кого буде цік... Так, кого буде цікавити?
Можуть разом, можуть поодиночі, як хотів.
Дивіться, який лошак.
А ну, Макарчику, йди вставай спереду нього. Спереду баро...
Це є, е, це є брат Каїр.
Коло бурана собі спереду, не бій.
Брат Каїр. О.
Грудницю дивись, яку він має, а ну спереду.
Зараз, зараз, зараз. Ми маємо час. Тут е, у нас трошки сьогодні хмарно.
Артемку не йди кобилі.
Отака кобила.
Дуже гарні коні. Дуже гарні коні.
Діти вона дає файні, а де є від героя, вона по татові все дає.
Во, та, ло, лошиці від героя. Ця лошиця від героя. Е, а лошук від фараона.
Так, грається.
Лошиця скільки рік і така кобила буде для нашого.
І п'ять місяців.
Вона підросла, я її вже давно видів.
Рік і п'ять місяців, я вам кажу, що
Дивіться, е, Юра її.
ще нема, ще нема п'ять місяців, ну вже рахувати п'ять.
Юра тут у селі в нього беруть яблука, Юра е, для себе хотів її зважити. То скільки вона має?
п'ятсот шістдесят кілограм.
п'ятсот шістдесят кілограм вона має на, на вазі. Ну, у селі беруть яблука, і він завів, завів її на цей, на, на вагу.
Рік і п'ять місяців.
Це, ну, ідеальні варіанти такі для нашого. Ну, буду, буде кобила моцна, файна.
Об'єму вона має сто дев'яносто, метр дев'яносто.
Об'єм метр дев'яносто має.
А кобила десь має мати два десять, ну плюс-мінус.
Що мала?
Вона спокійна.
Коні ручні, спокійні, адекватні, файні коні. Вийшов на коні і каже, що <laughs>
Та що вийшов на коні, ну на що я це сіно роблю, як дітей коло себе мучу? Подивимося. І кобила спокійна, це кобила у мене теж, крім мене ніхто не їхав.
так, кобила спокійна, адекватна, роди, роди лошата. Е- файн. Лошук великий, має довжину. Зад.
У п'ять місяців, я думаю, що не біда.
Та. Зад такий, ну, ну розколотий, ну, бересі розкол файний в нього. Отак.
І він тут дивиться, на чим пасе, кобила не має фес молока.
Так.
Є, що зерно дають, я ні, нічого йому не даю, кобила, вода і все, що пасе.
Чуєш, якби я мав, якби я мав так багато. Хм.
Мовчи, Гіма. Бо ти тако йдеш, вона не розуміє, що ти на ню.
Ні, то вона. Ні, то нічого страшного.
Ну де, видиш, він йде його нюхає.
<laughs> Юра,
Коні спокійні. Це якби я ними робив десь. Все, трактор є. І трактор для цього.
у, у два роки раз запрягти кобилу. Отакі у нас і полишали любителі цієї справи. Що? Як він це називає?
Буран.
Буран. Буран.
Я це він яблуко трусив.
Є, є трошки даєш їм вітамінів.
Що? Та таке вони, то, що яблука саме падуть, знаєш?
Угу.
Але тепер не було, я думаю, йому трясу на їді.
Гарно.
І буран їсть яблука теж. Іди, буран.
Лошиці.
Іди.
Лошиці, лошиці дуже, лошиці дуже гарна.
Іду, іди.
Ну, непогана лошиця.
Іди.
Така гні, гніда.
Іди. Іди там.
Будуть і за лошицю дзвонити до тебе, Юр.
Лошицю навіть не, не питають, бо лошицю я не буду продавати.
Так, будуть і за лошицю дзвонити. Е, Юра хоче щось лишити собі одно.
Бо як я це вже продам усе, я нічого не куплю вже, все. А це ще...
Та чого не купиш? Головне, головне би гроші були, а купити.
Та гроші грішми, але то, що вже кишку буде.
Так. Лошук має довжину, ну, довжину взяв тата, масть взяв тата.
Я просто кажу, що ну він не може бути такий, як фараон, Діма. Ну і так проти нього нема біди.
Так, то буде великий, великий,
В нього дивися, проти лошиці дивися, яка в нього грудниця, де у котрих коней старих така грудниця, як у нього.
<laughs> високий такий буде і довгий. Ну, буде кінь під роботу. Ну, буде найкраще, як під роботу, знаєш.
Під роботу він буде фест. Він тепер по лошиці так сі возить, що я не розумію, я думав, що вона палиться, що він так по ній, він з неї майже не злазить. Розумієш, який він це во?
Ага.
І спокійний, дивись. Та не, що б'є, дуріє, варіює.
Буде гарна, е, гарна картинка.
А де він ще хоче, знаєш, як Макар собі.
Ха.
<laughs> Він голову леже. Вони зі мною прийшли, ходять діти, і він привикає.
Супер.
І все. Він теж яблука їсть, такого їм трясу, йому ні коням нічого. Всім добре і всі мусі вітамінів трохи їсти.
Ми зараз знаходимося, ще раз наголошую, в Малому Ключеві. Тут є такі горби, береги, природа, але зараз вже трошки погода міняється, міняється на що буде, що буде дощ, але нічого страшного.
То нині цілий день, ба.
Е, коні, е, ну, у, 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 газ, у газди, коні здорові, е, номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Лошук, лошук, ще раз нагадую, по фараону, е, лошиця по герою, але лошиця не продається, тільки продається лошук і мама лошука.
І мама.
О, така мама.
Кобила робоча, то, що я не нічого не їжджу.
Зараз маму покажу.
Крім мене її ніхто не вчив їхати. Я її навчив,
Якби так, якби так мав я багато грошей, я би поску, поскуплював ці всі, е, всі лошата, що є по фараону, Юр.
лише його не скачи. Не скачи.
Ото де би показав, якби це десь.
Ну він би до Каїра був непоганий.
Та, до Каїра.
Так.
Ну, до Каїра була би, була би пара та.
Так, я тобі кажу, він ще рахує майже місяць різниці, а ну, у свої.
Ні, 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 він буде. Він, він між Каїром е, місяць різниці.
Місяць має.
Всі бачили Каїра на, у мене на відео.
Так. За місяць він теж якраз ці зміни.
Так.
За місяць осінь.
Зад, зад у нього, мені подобається зад. А ну, під, підведи його вперед.
Ходи.
Він тако Макарчику. Гайди, гайди.
Кущ, кущ. У нас кажуть лошатам, а кущ, <laughs> коли
О, видиш?
довгий, високий, ну, непоганий.
Ну, те у рік, я думаю, що він ще який, що він ще щось собі своє візьме.
Він, я думаю, що у рік, у рік часу він буде такий завеликий, як його мама.
Він більший буде за маму. Бо подивитися, він думає, що ти йому щось даєш.
Кущ, кущ, кущ. Я розумію, про що.
Подивитися, візьми мами ногу, візьми його ногу від кіла. І будеш видіти, у нього нога вже вища, як у мами.
Та, та.
Від кіла я маю на увазі.
Ну вже зараз починається, починається дощ. Там гримить уже. Отакі є коні. Мама, мама теж, е, ну, управиста кобила, така, її зерна не треба, вона от зараз, та, от зараз суто, суто зараз напаше.
Без зерна, я й зерна не даю, бо я ними не їхав і не хотів. І в зимі таке саме. Я зерно не даю. Сіно, вода, отаке во, бо не їду, боюся, аби щось не від зерна не це.
Та, та. Бо.
Як вона їхала, вона їла, а тепер вона стояла, що їде.
Пр-пр-пр.
І зараз це зимувати, на, ну, не, якби хоч ними робив.
Гарна кобила теж непогана. Вона на зиму, в неї обростають ноги, так, ну, більшість. Більшу.
То і лівоковата наперед, це добрі коні, і спокійно куєсі.
Та.
А. Макар, не бий його бучком, де там коло.
Ти кував її на чотири ноги, так, Юр?
Сам кую на чотири ноги. Пр, пр.
Вона зараз, вона зараз...
То, що вона може їсти яблуко, та й тако боїться, знаєш, що це во.
Ні, та це Юр.
Але у нас і кує сам, ну, крім мене коні ніхто не кує, ти сам знаєш.
Я зрозумів.
Коні я собі сам кую. Не лише собі і багатьом людям, що кував коні, але
Лошиця мені теж сподобалася. Має такі ноги е, під собою, такі рівні ноги, знаєте, що десь ні вліво, ні вправо не викривлені.
навесні, я думаю, що буде непогано.
Навесні буде кобила вже така. Треба буде, треба, треба буде вже вчити її.
Фараона парувати. Вона вже буде в зимі, повинна сі вчити. Як буде сніг,
У нас колись, у нас колись такі лошата, курчуга, курчуга, це у нас кажуть,
ні, упричив шлею її і піти з нею у ліс, узяти такий оберемок, щоб сам ніс ковбочка, і вона за тобою йде. Так сі вона научить. А у корчузі вона сама зразу буде кишку їсти.
це, це так, це сто відсотків я з тобою згіден, але колись вже, як та, як ти кажеш, як пробували, як вже навчили, то у, було або в курчуги, переважно передна курчуга. У нас на як самі коні вчили, і до старого саме ліпше до старого коня навчити, але і так їздили, е, там ні,
Але до старого коні. Так, так. Вона теж ні діт, дітям нічого не каже, нічого. Макаре, не лізьте, бо не їді яблука.
учи, учили коней їздити. Курчуга це такі є сани, що зимою їздять у ліс.
Ну, у курці палича.
Е, той курчуги в сани, хто як, хто що мов, так і.
Пішли геть.
Але як були, у нас були колись е, гарні зими, зараз е, трошки клімат помінявся, вже немає тих е, зимів, що були, то колись були сніги, як падав восени, навесні розтопився, а зараз помінялося це все, але е,
Бо коні зараз яблука, то не вдарить. Знаєш, він собі Діти менше не з яблуком, а діти.
Так. Так що зараз у нас, наприклад, яких, яких е, такі, у мене є, наприклад, курчуги.
Де, диви, видиш, диви. Дивись, він дає.
У мене є, наприклад, курчуги, то я вже їх, можна сказати, навіть не витягую зимов, бо немає е, санниці, у нас так правильно кажуть, знаєте. А колись їздили лише, е, що <laughs> казали хлопці, що вже дідам е, вози сіснили, знаєте, <laughs> щоб було, було часу поїздити. І в зимі набагато краще у ліс їздити курчугу, вона, ну, легше було ліс грузити і тому подібне. Гарний, гарний лошук. Має довжину, має ногу під собою таку подлухнего, має зад, перед. <laughs> Хлопці, що ви, тато, ви не кажете, аби він вас лишав? Дивіться, у нього є три сини і у вас є, і у вас є три, три коні. І треба, аби він... Як ще раз лошук називається?
Буран.
Буран. Мама, як узрити, як ви любите, то скаже мама, що треба лишати все, що є.
Мама би це все продала. <laughs> Мама би це ого.
<laughs>
Крім тата, це ніхто не входить.
Нічого, то то так ми, ну, жартуємо. Буран.
Мама мусить сіно робити на ці бурани.
Ну, всі, ну, треба один другому допомагати, бо
А лише його. Не муч його. Ну та йде, бо ти його тручиєш.
є зараз трохи вітаміну, яблука, це люди.
Так. А я їм тако, якщо, знаєш, подаю, я їм тако потрохи даю, бо то, ну, що вони.
Та ти і так мені здається, що забагато стрес. Ну, бо як...
А я.
Але як вони привикли до яблук, то то їм не...
Не привикли вони ж чесно, то там є вище яблінка, розумієш, що це.
Так, так, так.
А де він вже десь сі наїв, що він вже не йде у яблуко, бо він тако теж йде, то яблука чомкає.
Угу. А він як, як мама е, має молока доста.
Немає доста.
Багато немає.
Не, він якби мов вона б краще, але вона мало що видко було, що вона сі вже робила. Розумієш, вона молока мало дає.
Угу.
Якби вона давала так, як дають.
А ну, хлопці.
Ну тікай.
Буран.
Ніхто не піде.
Кущ, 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 кущ.
Макаре. Він худий. А ну чекай, стійте тут. Зараз тато їх накурить.
А, а, а ти від яблук куди їх напудиш?
Ано, але стійте тут його. Є!
Тут у Юри є електропастух. Він це, він це загородив, тут є і вода.
Є гай!
Є вода, яблука, все є.
Є білка, що, що ти? Є гай.
Отакі красиві коні. Кого буде цікавити, ціна, ціна буде, будете дзвонити по номеру телефону.
Та є.
Газду цих коней звати Юра.
Є.
<laughs> Має такі красиві гарні коні.
Є гай.
Все, всім гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Є б'є.